Доброго раночку. Так, у нас сьогодні дуже багато планів. Я сьогодні буду їхати за подарунком для Олександра, за подарунком для всіх діток, які будуть в нього на день народження. Зараз Дашунька приготувала мені смачний сніданок. Забираю Міку.
Тьома, Тьома голий.
Ой! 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 Ти пропускаєш, ти бачив?
Тьома, ти молодець.
Тато вже сідає снідати.
Сідай до татуся, тільки щоб тебе видно не було.
О, хто це ти запутав?
Сідай, що? Скло.
Хто?
Скло так.
Тикав.
Тикав куди не потрібно.
Мамі тикав, і, і вона йому взяла і. Сідай.
Сідай, будемо їсти. То ти перчик і огірок. Нічого не змінюється, да? Тьома, а ти снідав зранку?
Та.
А чого ти до мене заліз знову?
Шкарпетки тут поклав.
Що ти хочеш?
Я хочу тебе сходувати.
О, давай.
Ой, ходувати.
Ні, не треба, це добре, я люблю так.
Там соль, соль, да, нехай буде.
Ммм, смакота! А ти перчик будеш?
М-м.
Давай.
Давай тоді отак.
Ти любиш гудок?
Ні-ні-ні-ні, на татусю давай, годуй його. Щоб не був дрищом, да? На.
Буся вже прийшла. Чекає, поки ти промахнешся.
На, тримай виделочку і годуй татуся.
Давай. Я допоможу. Тримай. А головне, щоб око не перемотало мені зараз.
<laughs>
Стук.
Ось сьо.
Стук.
Ой, а що кровить, да?
Я мета.
Угу.
А то тикав.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А то тикав.
Тик. Тикав.
Тум, тум, і закрутила.
Да, так тикав і все, і...
І і закрутила.
Ого, так то. Ти сьогодні, да?
М?
Сьогодні кров бігла.
Угу.
Всього не кров бігла. Це всього не кров бігла.
О, ти обробив перекисю, да?
Ні, ще зараз не буду знімати в перерив.
А вчора?
Вчора так, звичайно.
Вчора, звичайно, так звичайно.
Левоміколь десь є.
Так звичайно.
Давай поїмо, потім будемо розв'язувати, дивитися.
Давай, бо вже холодна яєшня, там сир так тягнувся, а тепер.
Добре. Домовились?
Тому.
Сідай поруч.
Мама, хлоп, хвали, хлопай, молодець. Тату,
Молодці!
Ти молодець.
хлопай.
Ви так гарно поїли. Тьомік ще на горщик сходив.
Тьома, а ти бачиш, що ми з тобою з'їли увесь мій сніданок?
Да.
Навіщо ти з'їв мій сніданок?
Каже, бо він смачний, да?
Він смачний.
Угу, я зрозумів. Но всі задоволені, що ти поїв.
Да.
Можливо, водоловоний.
Всі за.
Будеш?
Це мені цукерки.
Та ніхто не сумнівався.
Ти маленьку бери, а татусю велику дай.
Хтось помиляється. А я влізу. А ніхто не сумнівався. А ніхто не сумнівався.
Ніхто не сумнівався, що ти так зробиш. Дратуйте поближче. Ми сьогодні з Міхою відповідальні за завтрашній день народження Сан Санича. Зараз, зараз, зараз будемо їхати в Дніпро. Треба придбати подарунок Саньку. Ну як придбати? Забрати. Маленький спойлер вам скажу, щоб ви розуміли, в звичайну автівку цей подарок, подарунок не влізе. Тому зараз будемо брати велику. Міха мені сьогодні буде допомагати.
Ну я так трошки.
Будемо обирати іграшки всім е- друзям, які прийдуть, хочемо їх також привітати. Я знаю, коли Сан Санич прийшов з дня народження з подарунком, у нього аж очі отак от світилися, горіли. Ай, знаєте, там таке щось лізуни, ще щось. А він в захваті був прям супер. Ось так от взяв Міху з собою, він то на половині дороги він збриється, піде з хлопцями у Дніпрі гуляти, в баскетбол грати.
Угу.
Ну, а я сам вже продовжу. Та й трошки треба сьогодні попрацювати, треба порозвозити товар по магазинах. Ну, коротше, субота в мене не вихідний. На жаль. Але нічого, завтра відпочинемо. Ох, і підлітки це.
Та я ще нічого не.
Відвези в суботу мене! Як ти добре щас кажеш, що не, від... не відвези мене до Києва у суботу.
Так я гуляю раз в півроку.
Ой, та ладно, починаєш.
Серйозно?
Ага, після школи не гуляєш, значить, до вечора. Так, все, бо він зараз на камеру багато чого тут вам розкаже. Потім будете думати, що я якийсь тиран, не відпускаю нікуди. Вас не виганеш зараз, ви сидите оце в своїх наушниках, в своїх цих мишках за п'ять триста, за своїми столами широкими. Що? А що? Ага. Скоро вже і вуха прилипнуть до голови від навушників.
Так, якщо вуха до голови прилетить, вони ж.
Ну, отак от, от так, хоп, ви ж давите на них.
Ні, так вони отак от, ну, два вуха, вони на... У мене наушники навіть не касаються вух.
Та понятно. А ореш чутно аж на вулицю сусідям, коли хедшот тобі зробили.
Да.
Ми з Міхою вже були в Епіцентрі, накупили подаруночків діткам, ану, Міха.
Що?
Так, трошечки прикрий занавіс, щоб показали. Що тут?
Прикрий занавіс, щоб показали?
Відкрий занавіс.
А.
Може, я і прикрий сказав. Коротше, всякого це, знаєте, там і...
Ну шняга шняжна.
Да, там м'ячики. Ну, коротше, класні, різні приколюхи, від яких діти будуть в захваті. Жени, давай цю тележку, візочок.
Давай.
І поїхали, я відвезу тебе грати в баскетбол.
А я зараз так же полечу, з такою швидкістю.
Давай. Тільки щоб машина не збила тебе.
Нема.
Будь буде дощ або сніг. Виявляєте, на вулиці більш-менш нормальна погода, а тут у нас стелять асфальт. Що скажеш? Буде дощ?
Ні.
А по прогнозу буде.
Але його не буде.
Та буде.
Не буде.
Давай.
Пока. Давай.
Пиво не пийте.
Добре.
Грайте в баскетбол.
Давай.
Коротше, вони пацанами домо... Оп, дівки побігли. Домовились зустрітись десь у школі та пограти в баскетбол. Нехай грають. Нехай не роблять так, як ми. Десь там в під'їздах курили. Да, не той ми подарунок придбали. Да, оце натяк, я розумію. Я в свій час починав з москвича. А тут уже прям так перед очима. Це ж не просто так, ви розумієте? Сан Санич. Ще на цьому, на насінні є напис такий Сан Санич. Може його подарувати? Не знаю, буде видно чи ні. Так, радіо треба прикрутити. Подарунок ззаді в автівці. Сподіваюсь, що не видно. Вибачте, але сьогодні не покажу, тому що... Тому що хочу, щоб ви побачили це завтра, коли будемо вітати Санька. Вибачайте. Ну такі ми, ну а що поробиш? Інтрига, інтрига. Гарне закінчення робочого дня. Ну, добре, що в місті, а не за містом. Ми вже вдома. Міха просив йому взяти в магазині труселямби.
О, дякую.
Як швидко ростуть діти, вже розмір емочка.
Ой, ще й штанами.
Стоніки.
Боже, я оці чорні, це просто ж, ну, подивіться, які вони не перевершені.
Матеріал, до речі, бавовна, дуже приємний до тіла. І дуже класно, що на Блондинка Шоп є розміри від емочки, у Міхи, до речі, емочка, до трьох іксів ель. Можна взяти поштучно, ціна сто дев'яносто п'ять гривень, а можна взяти набором три або п'ять. Якщо берете п'ять, то коробка в подарунок. Ось така. Балуйте своїх чоловіків, підрістків, вибачте, підлітків.
Так.
Нормально?
Так.
Ось так от. І є різні, не тільки Stone Island, є Calvin Klein і Lacoste. Користуйтесь, будь ласка, і, можливо, ну, треба ж новеньке, можливо, треба комусь буде вже скоро показувати.
Та пап!
<laughs> Хто переживав, де наша друга собачка? Сонька. Привіт. Тракторист, ходімо їсти.
Ходімо їсти, тато там смаколиків купив. Щось співає їде. Угу, значить, ще й розстелитись не встигли, да? Саняк, це ти Тьоміка
Присипив, ти бачиш?
работав, а? Булочка така мощенькая, моя зайчка. Ну, котик мой маленький, цілий день на вулиці.
Ти мій солодкий.
І світло не заважає, Саня чудики на ютубі. Ти навіть не бачив?
Ні, не бачу.
Мою зайку.